До 3 серпня планують повністю завершити ремонт ділянки дороги Київ-Одеса, де через зсув ґрунту пошкоджені 40 метрів покриття. Про таке Суспільному розповів керівник обласної служби автомобільних доріг Дмитро Рибалка. Каже, цю дорогу побудували в 2006 році. З тих пір ремонт не проводився. На місці побували наші кореспонденти. Подробиці далі.
Водій Микола Рибак їхав до села Троїцьке з Одеси. Каже, через обвал на цій ділянці перекриті 3 з 6 смуг автодороги.
Певних незручностей немає. Головне, що це безпечний об'їзд, забезпечено. Є знаки, які показують, що треба об'їхати, зменшення швидкості. Тому особливих незручностей не виникає. Об'їхати можна, це головне, і безпечно для водіїв. На цій ділянці дорозі без особливих проблем можна проїхати і по одній полосі.
Наразі робітники підрядної організації ремонтують ділянку дороги, де стався зсув. Вони замінили 2200 кубічних метрів перезволоженого ґрунту, потім ущільнили його котками, розповів керівник служби автомобільних доріг в Одеській області Дмитро Рибалка. За його словами, цю дорогу побудували в 2006 році.
Які заходи треба буде зробити щодо водовідведення?
З тих пір ремонт не проводився.
Будь-який масштабний ремонт, скажімо так, чи планування виділення коштів на ті чи інші роботи у нас в країні виділяє уряд. Ну, можливо, були інші пріоритети. Ця ділянка, вона вже прострочила два міжремонтні терміни, відповідно до яких треба було там вжити і щодо заходів щодо заміни саме дорожнього покриття, так і всього, з чого складається дорога, наприклад, водовідведення, яке тут проблеми з яким і ми зараз відчули, що вода потрапляла з роками під дорогу, це відбувалося не один, не два, не три роки, після чого повністю цей масив ґрунту, він через перенамокання був, перезволоження був повністю, ну, відбувся такий зсув.
Ця ділянка дороги потребує капітального ремонту, каже інженер-дорожник Костянтин Щербаченко. Зазначив, причин, чому стався зсув, може бути декілька.
Хотілося б отримати дані інженерних вишукувань, зробити зараз інженерно-геологічне вишукування, інженерно-геодезичне вишукування, і тоді можна буде зробити правильний висновок. Варіантів насправді може бути багато, можуть бути і погодні умови, наскільки я там мені відомо, вони були там не дуже сприятливі останнім часом. Може бути помилка проєктувальника тоді ще в 2005 році. Може бути помилка будівельників, може бути неналежна експлуатація автомобільної дороги на цій ділянці.
Завершити ґрунтові роботи на цій ділянці планують до 25 липня. До 3 серпня мають укласти новий асфальт. Вартість робіт наразі невідома, каже Дмитро Рибалка.
Ми вже в минулому році почали розробляти проектно-кошторисну документацію щодо на всю протяжність Київ-Одеса. Сьогодні вона в цьому місяці, там певні проекти в наступному місяці, вони Заходять в експертизу, деякі ділянки вже мають експертний звіт, після чого будемо оголошати торги для проведення капітального ремонту по всій протяжності Київ-Одеси.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.